Порада вам на зараз від вищих сил. Так, тут такі карти. Якщо ви хочете щось отримати, то вам спочатку це треба віддати. Що це означає? Спочатку заплатіть, а потім отримайте. Да? Тут про допомогу, про підтримку, про меценатство, про спонсорство, про, не знаю, будь-яку допомогу. І ця, допомагаючи іншим, да, ця допомога вам дасть змогу отримати те, що ви хочете. Тобто, фактично, допомагаючи іншим, ви допомагаєте собі. Отак цікаво ви. Да. І тоді, по-перше, легше, ви набагато легше і швидше отримаєте те, що ви хочете, ще й будете святкувати. І точно дійдете до своєї мети, точно отримаєте те, на що розраховуєте. Тут, можливо, це стосується заробітків, да? І, наприклад, якщо ви хочете отримати нову посаду або, не знаю, збільшити розмір заробітків самих, да? От, наприклад, заробляли тридцять тисяч, хочете сто, ну, наприклад, да? То вам треба допомагати іншим заробляти, да? Наприклад, поєднувати людей, ділитися своїми, наприклад, майстром чи своїми вчителями, в кого ви навчалися, для того, щоб інші люди могли теж отримати те, що вони хочуть, тоді ви отримаєте це швидше. Швидше. Для того, щоб отримати, треба спочатку віддати. От така от порада. До речі, це працює, я перевірила сама не, не один раз на собі.